Періодичне відчуття тривоги – це природна частина життя, але події останніх років від пандемії до війни в Україні зробили тривожність фоновим психічним процесом майже в усіх. Її можна порівняти з відкритою програмою на нашому смартфоні, якою ми не користуємося. Непомітно для користувача вона розряджає батарею та уповільнює роботу самого пристрою. Тривожність – це сукупність почуттів страху та занепокоєння, які можуть призводити до певних фізичних проявів, наприклад, до прискореного серцебиття та надмірного потовиділення. Як зазначають психологи, це є нормальною реакцією на стрес, з яким ми стикаємося кожного дня, але виключно на короткий час. Мінімальна та нетривала тривога може бути корисною для нашого організму. Вона дає додатковий заряд енергії та змушує акумулювати внутрішній ресурс для виконання завдання. Але вона також може трансформуватися у тривожний розлад, при якому страх вже не буде тимчасовим та непереборним. Це нездоровий стан, оскільки вже може безпосередньо впливати на якість життя, погіршуючи сон та заважаючи нам нормально працювати. Загальні симптоми тривожності включають відчуття нервозності та безпорадності, прискорене серцебиття та дихання, відчуття небезпеки та приреченості, швидку втомлюваність, а також труднощі з концентрацією та засинанням. Якщо симптоми тривожності заважають повсякденному життю і їх важко контролювати, це привід звернутися по консультацію до свого сімейного лікаря або медичного фахівця. Це необхідно для того, щоб виключати ймовірність того, що проблема обумовлена фізичними хворобами. Починати боротьбу з тривожністю у довгостроковій перспективі необхідно з визначення тригерів. До числа найпоширеніших тригерів належить робота та комунікація в колективі, проблеми зі здоров'ям, фінансові проблеми, особисті відносини та соціальна взаємодія, а також загострення минулої травми чи травматичного досвіду. Оптимальним варіантом пророблення тригерів стане робота з психологом, особливо якщо мова йде про тривожність, спровоковану смертельним захворюванням. Психологи також радять додати до щоденної рутини практики медитації, які дозволять знизити рівень стресу, нормалізувати артеріальний тиск та покращити сон. Принципове значення також має повноцінний сон. До ключових порад з його покращення належить дотримання режиму відходження до сну та відсутність надмірної активності за декілька годин до відпочинку. Також важливо тримати спальню в холоді та темряві. Подолати тривожність можна також через зміну світоглядів. На думку психологів, головна ідея, яку потрібно винести з такої роботи, це розуміння обмеженості власних можливостей. Ми можемо вплинути на дуже невелику кількість речей, які здебільшого стосуються тільки нашого життя. Навіть на життя наших близьких та рідних ми вплинути не можемо, що й казати про глобальні процеси. Тому фіксування на тому, що лежить виключно в межах нашого контролю та можливостей, це серйозний крок на шляху до подолання тривожності. Такий підхід економить багато фізичних сил та ментальної енергії, яку ми безцільно витрачаємо на переживання за тим, на що вплинути не можемо.